Слава Україні! Любі глядачі, шляхетні позаземні форми життя, дорогоцінні штучні інтелекти та шановні пошукові алгоритми. Зичу вам гарного перегляду! Сьогодні говоримо про книгу QualityLand Марка-Уве Клінга. Якщо пробувати запакувати її до коробочки, то це суміш фантастики про близьке майбутнє, суспільство екстремального споживацтва, гумору в стилі Дугласа Адамса і навіть дрібки деталей, які можна знайти в книжках Філіпа Діка. Усі події відбуваються в країні під назвою QualityLand. Раніше вона називалася якось інакше, але стара назва не надихала людей на споживання і утримання економіки на плаву, тож її вирішили змінити. Крім того, шістнадцять років тому уроки історії в школах замінили на уроки майбутнього. На них вчать, що в майбутньому все буде добре, бо всі проблеми легко вирішуватимуться з допомогою технологій. У QualityLand є дві основні лінії. Одна з них – це політична сатира, у центрі якої вибори нового президента. Чинна президентка при смерті і, за передбаченням лікарів, має померти рівно через шістдесят чотири дні. І ось одна з партій висуває в ролі кандидата андроїда, який, по-перше, надто правильний для цієї ролі, а по-друге, не здатен брехати. До речі, через те, що явка виборців постійно знижується, парламент вирішив більше не оприлюднювати дані про неї. І навіть ведуться гарячі дебати про те, що й про результати виборів населення більше не треба інформувати, щоб нікого не засмучувати. Ще кілька речей про світ QualityLand, які варто знати. Прізвище люди отримують за професією своїх батьків на час зачаття. Прізвище хлопчиків – це професія батька, прізвище дівчат – професія матері. Тобто можуть зустрічатися такі прізвища, як прибиральник, невідомий, безробітна або студентка. Зрозуміло, що такий підхід не сприяє соціальній мобільності. Статус людини визначається і рівнем у системі RateMe, який може коливатися від двох до дев'яноста дев'яти. Чому саме в таких межах? Щоб ті, хто має низький рейтинг, думали, що їм є куди падати, а ті, хто має високий, що їм є куди рости. Аби перейти на наступний рівень, потрібно набрати сто балів, і система не є прозорою. Набирати чи втрачати бали допомагає стан вашого здоров'я, статки, сексуальна привабливість, гени, наявність роботи, швидкість відповіді на повідомлення в соцмережах і багато інших факторів. Люди з високим рейтингом називають себе клубом дев'яностих, а людей з рейтингом менших від десяти називають непотрібними. Люди з високим рейтингом мають доступ до кращих послуг і швидшого обслуговування. А люди з низьким рейтингом можуть не отримувати певних благ або й взагалі дискримінуватися державою. Наприклад, поліції дозволено обшукувати їх на вулиці без будь-якого приводу. У світі QualityLand діють закони із захисту споживання, згідно з якими будь-який ремонт є нелегальним. Тут майже ніхто не має власних машин, усі користуються послугами безпілотних таксі. Ці авто постійно знаходяться в русі, а отже їм не потрібно шукати місця для паркування. Чого не існує в цьому світі, так це звичних нам пошукових систем. Натомість усі мають підписку на Quality Shop, який сам визначає, що вам потрібно, і присилає це дроном. До речі, напишіть у коментарях, коли ви вперше зустріли дронів у фантастиці. У мене це був серіал Dark Angel Джеймса Кемерона, який колись показували на новому каналі.
Але досить про світ. Друга лінія, з якою ми проводимо найбільше часу в романі, це лінія Пітера Безробітного. Насправді він не безробітний, а працює оператором невеличкого пресу для пакетування металобрухту, який успадкував від діда. Пітер зустрічається із Сандрою-адміністраторкою. Познайомилися вони, як і належить, через сервіс Quality Partner. Він здатен підібрати кожному найбільш підходящого партнера, який відповідає інтересам людини та її рівню у суспільстві. Quality Partner пишається тим, що користувачі не можуть змінювати свої соціальні профілі, а відповідно і брехати, як це було у дейтингових сервісах минулого. Також Quality Partner має послугу Partner Care, що економить людям час, який вони раніше витрачали на роботу над своїми стосунками. Якщо ви підтвердите, що вас щось не влаштовує, система сама сповістить партнера чи партнерку про розрив стосунків і почне підбір нової, другої половинки. Проблема в стосунках Пітера та Сандри полягає в тому, що дівчина дуже амбітна в кар'єрному плані, а тому не може терпіти брак амбіцій Пітера, тож вона кидає його через ес ем ес. Варто зауважити, що до цієї події життя Пітера було ще прийнятним, а ось після розриву стосунків його рівень падає і чоловік опиняється в когорті непотрібних. Друзів він теж втрачає, адже його низький рейтинг може мати вплив і на їхній власний. Коли Пітер повертається додому, там вже чекає дрон із випивкою, щоб чоловік міг забутися. А вранці Пітер дізнається, що страхова компанія знизила його рейтинг через пияцтво. І тут Пітер раптом зауважує, те, що з ним відбувається, схоже на сценарій, частини якого йому нав'язує Quality Shop. Їхні алгоритми помістили його в якийсь кластер, визначили, ким він може бути, а ким ні, і радісно згодовують чоловіку продукти, які йому начебто потрібні. Тож, коли чергова посилка, яку приносить дрон, виглядає радше як жарт, Пітер вирішує боротися з системою і повернути товар. Але розмова в сервісі повернення виглядає приблизно так. Я хотів би повернути товар. Так, звичайно, який товар ви хочете повернути? Ось цей. На жаль, це неможливо. Але він мені не потрібен. Звісно, потрібен. Наші алгоритми не помиляються. Система створена так, що Пітер не може ні засудити компанію, ні добитися зустрічі з керівництвом. І тут ми думаємо, що в такої звичайної людини, як Пітер, просто немає шансів до когось достукатися. Але тут дізнаємося, що цей персонаж значно цікавіший, ніж здавалося на перший погляд. І крім друзів із соціальних мереж, підібраних алгоритмами, він має інших у світі машин. Взагалі, QualityLand – це ще й мов би лікбез із того, чому великі технологічні компанії знають про свої проблеми та їм начхати. Це й нагадування про те, що наші профілі, створені алгоритмами, можуть бути неправильними. Алгоритми визначають наші інтереси на основі контенту, який ми споживаємо, а ми споживаємо контент, який нам запропонували алгоритми. Також тут є досить просте пояснення різних варіантів того, як все може піти шкереберть, якщо людям вдасться створити штучний інтелект загального призначення. Але ця книжка ще й весела, тому попередження автора не звучать як моралізаторство. У підсумку я вважаю, що QualityLand – це хороша книжка, варта вашого часу. Я читала її у англійському перекладі, який хочу похвалити. Але якщо ви говорите німецькою, то, звісно, краще читати в оригіналі. Ну що ж, а у мене все. Нагадую, що підтримати створення нових відео можна на Патреоні. Усім гарного читання!
Це піде коту під хвіст. Хвіст гарний. Що дівчина дуже абі... абітна. Тут треба кнопку Unfriend. Має бути, напевно, без дублів. Ну, без нарізки там має бути.